Вітаю вас, любі п'ятикласники! Сьогодні ми напишемо контрольний диктант. Він називається «Великдень». Зараз, будь ласка, послухайте весь текст. Без сумніву, Великдень – це одне з найголовніших релігійних свят в Україні. А чи знаєте ви, що українці пекли духмяні калачі, фарбували крашанки, оздоблювали писанки ще до прийняття християнства? Саме так український народ, виявляється, готувався до приходу весни. Основні правила святкування Великодня прописали вже після прийняття християнства. Вербна неділя, Чистий четвер, Страсна п'ятниця – ці дні передують Великоднім святам. Самі паски прийнято в народі пекти у четвер або суботу. Тиша і спокій, а також молитва, звісно, мають супроводжувати це дійство. У пасхальні калачі додають різноманітні смаколики – і цукати, і родзинки, і шоколад. Обов'язковим є полити глазур'ю паску, що охолола. Писанки відрізняються від крашанок тим, що на них вирізблені орнаменти. Символ любові, дитячих забав і магічних ритуалів. Ось чим можна вважати писанку. Святкування Великодня – це давня традиція християнського народу. Це свято, коли прийнято пробачати усі провини, давні образи, дарувати людям добро, радість, любов і щирі посмішки. Без сумніву, Великдень – це одне з найголовніших релігійних свят в Україні. Без сумніву, Великдень, без сумніву, Великдень – це одне з найголовніших релігійних свят в Україні. Без сумніву, Великдень – це одне з найголовніших релігійних свят в Україні. Наступне речення. А чи знаєте ви, що українці пекли духмяні калачі, фарбували крашанки й оздоблювали писанки ще до прийняття християнства? А чи знаєте ви, А чи знаєте ви, що українці пекли духмяні калачі? Пекли духмяні калачі. Фарбували крашанки. Фарбували крашанки. Й оздоблювали писанки. Ще до прийняття християнства. Ще до прийняття християнства. А чи знаєте ви, що українці пекли духмяні калачі, фарбували крашанки й оздоблювали писанки ще до прийняття християнства? Саме так український народ, виявляється, готувався до приходу весни. Саме так український народ, саме так український народ, виявляється, готувався до приходу весни. Готувався до приходу весни. Перевіряємо. Саме так український народ, виявляється, готувався до приходу весни. Основні правила святкування Великодня прописали вже після прийняття християнства. Основні правила святкування Великодня, святкування Великодня прописали вже після прийняття християнства. Прийняття християнства. Перевіряємо. Основні правила святкування Великодня прописали вже після прийняття християнства.
Вербна неділя, Чистий четвер, Страсна п'ятниця – ці дні передують Великоднім святам. Вербна неділя, вербна неділя, Чистий четвер, чистий четвер, Страсна п'ятниця, Страсна п'ятниця. Ці дні, ці дні передують, передують Великоднім святам. Великоднім святам. Перевіряємо. Вербна неділя, Чистий четвер, Страсна п'ятниця. Ці дні передують Великоднім святам. Самі паски прийнято в народі пекти у четвер або суботу. Самі паски, самі паски прийнято, самі паски прийнято в народі, в народі пекти, пекти у четвер або суботу. У четвер або суботу. Перевіряємо. Самі паски прийнято в народі пекти у четвер або суботу. Тиша і спокій, а також молитва, звісно, мають супроводжувати це дійство. Тиша і спокій, тиша і спокій, а також молитва, а також молитва, звісно, мають, звісно, мають Супроводжувати, супроводжувати це дійство. Супроводжувати це дійство. Перевіряємо. Тиша і спокій, а також молитва, звісно, мають супроводжувати це дійство. У пасхальні калачі додають різноманітні смаколики: і цукати, і родзинки, і шоколад. У пасхальні, у пасхальні, у пасхальні калачі, калачі додають, додають різноманітні, різноманітні смаколики, смаколики і цукати, і цукати, і родзинки, і родзинки, і шоколад, і шоколад. Перевіряємо. У пасхальні калачі додають різноманітні смаколики. І цукати, і родзинки, і шоколад. Обов'язковим є полити глазур'ю паску, що охолола. Обов'язковим є полити, обов'язковим є полити глазур'ю, глазур'ю паску, що охолола, що охолола. Перевіряємо. Обов'язковим є полити глазур'ю паску, що охолола. Писанки відрізняються від крашанок тим, що на них вирізьблені орнаменти. Писанки, Писанки відрізняються від крашанок тим, що на них вирізьблені орнаменти. Вирізьблені орнаменти. Перевіряємо. Писанки відрізняються від крашанок тим, що на них вирізьблені орнаменти. Символ любові, дитячих забав і магічних ритуалів – ось чим можна вважати писанку. Символ любові, символ любові, дитячих забав, дитячих забав і магічних ритуалів, і магічних ритуалів. Ось чим можна вважати писанку, вважати писанку. Перевіряємо речення. Символ любові, дитячих забав і магічних ритуалів. Ось чим можна вважати писанку. Святкування Великодня – це давня традиція християнського народу. Святкування, святкування Великодня – це давня традиція християнського народу. Традиція християнського народу. Перевіряємо речення. Святкування Великодня – це давня традиція християнського народу. Це свято, коли прийнято пробачати усі провини, давні образи, дарувати людям добро, радість, любов і щирі посмішки. Це свято, це свято Коли прийнято пробачати, прийнято пробачати усі провини, усі провини, давні образи, давні образи, дарувати людям, дарувати людям, дарувати людям добро, радість, любов, радість, любов і щирі посмішки. І щирі посмішки. Перевіряємо речення. Це свято, коли прийнято пробачати усі провини, давні образи, дарувати людям добро, радість, любов і щирі посмішки.